Привіт усім! Сьогодні я покажу, як можна поміняти колір в Фотошоп. Спосіб перший. Заходимо в Фотошоп і першим ділом вибираємо інструмент швидке виділення. Після чого виділяємо наше плаття. І заливаємо наше виділення інструментом заливка або нажимаємо сполучення клавіш Shift плюс F5. Нажимаємо колір і вибираємо колір, який хочемо. І в нас відбулась заливка. Але це виглядає не зовсім реалістично. Давайте це поправимо. І ми вибираємо панель накладення. Замість звичайного ставимо на тон, колір або любий, який вам тільки сподобається. Ну і все, колір змінився. Але якщо придивитись, ми побачимо, що по краях у нас є частинки минулого кольору. Тому виділяємо побільше. Наприклад, ми виділили побільше. І що тепер? Краще не стало. Можна сказати наоборот, стало тільки гірше. І щоб нам виправити це, нам потрібна маска. Ми вибираємо маску, вибираємо пензлик і поправляємо наш колір. Чорний колір стирає, а білий навпаки накладає. І таким чином ми змінили колір з червоного на синій. Але є ще один спосіб змінити колір. Ми також можемо виділити, а можемо і не виділити, і просто в масці поправити. Ми нажимаємо цей значок і вибираємо колір, тон, насиченість. І тут ми можемо міняти не тільки колір, а й насиченість. Якщо ми хочемо поміняти насиченість, рухаємо повзунок насиченості. Якщо колір, то кольору, але не забудьте нажати ще на цей значок і нажати по кольору, який хочете змінити. Бо якщо ви зміните просто колір, зміниться все зображення. Тому нажимайте на цей значок, або замість шаблона ставимо на червоний, або який колір у вас є. Фотошоп постарається замінити саме той колір, який ви вибрали, на колір, який вам потрібно. Але завжди добре це працювати не буде, і все одно будуть деякі елементи, які потрібно буде поправити в масці. Так як в нашій фотографії з червоним кольором змінилось не тільки плаття, а й шкіра, нам потрібно це виправити. До речі, якщо вам потрібно зробити шкіру більш засмаглою або просто змінити її колір, користуйтесь червоним або жовтим кольором і насиченістю. Також Покажу, як можна замінити на чорний і білий колір без маски. Це доволі просто. Рухаємо повзунок яскравості вправо або вліво, в залежності від кольору, який вам потрібно, і підвищуємо насиченість приблизно 70-90%. Але 100 не ставте, бо стаються дефекти. Ну, або можете змінити їх в масці. Якщо що, маску не потрібно змінювати, вона автоматично появляється збоку. Ось і все, ви навчились змінювати колір в програмі Adobe Photoshop. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в новому відео.